З нагоди чергової річниці визволення України від окупантів у Національному університеті оборони відбулася урочиста церемонія відкриття меморіальних стел, які увічнять пам'ять 52 героїв Радянського Союзу, що навчалися у Київському зенітному ракетному інженерному училищі імені Кірова.
Національний університет оборони України є правонаступником славетного училища, тому відкриття меморіальних стел на його території стало історичною подією.
Сначала здесь было Николаевское юнкерское училище. Затем курсы по подготовке командиров-артиллеристов для Украинской Красной Армии. Затем школа по подготовке артиллеристов, училище, высшее инженерное училище, высшее зенитно-ракетное училище, которые закончили свою деятельность в начале 90-х годов. И на этой базе была развернута вначале Академия обороны Украины, а сейчас Национальный университет обороны Украины функционирует.
Герой Радянського Союзу Іван Селіфанов від імені всіх присутніх на заході ветеранів війни подякував за вшанування переможців.
Нашему поколению, поколению людей, родившихся в первой четверти 20-го столетия, выпала суровая доля и судьба с оружием в руках защищать свою родину. Мы выстояли в той жесточайшей борьбе, преодолевая все трудности того периода. Наша победа в годы Великой Отечественной войны уходит в историю.
На урочистій події була і донька Героя Радянського Союзу Нікіфора Біганенка, ім'я якого на меморіальній стелі. В пам'ять про свого батька та його побратимів вона зачитала власний вірш.
И пошел на войну лейтенант молодой. Шел он долго и трудно дорогой одной. Бил фашиста, громил врага, жизнь не жалел, ведь цель одна. Только победа, победа нужна. Курская битва и Сталинград, на груди у тебя ряд наград. Но дорога вперед и цель одна, только победа, победа нужна.
Стели звели за підтримки командування Національного університету оборони України та керівництва Солом'янської районної у місті Києві державної адміністрації. А сама ідея належить колишньому начальникові зенітного ракетного інженерного училища.
Эта идея, она была, может, в моей голове зародилась, а была коллективной, общей, потому что мы ее утвердили на общем собрании ветеранов.
Ця подія стала ще одним приводом для зустрічі випускників училища. Серед них і Герої Радянського Союзу, і військовослужбовці Збройних сил України.
Горжусь вот учеником училища, выпускником 1928 года Черняховским Иваном Даниловичем. Это Единственный дважды Герой Советского Союза, который вышел из стен нашего училища. И среди его выпускников очень много людей, да, которыми я горжусь. Это и Смешко Игорь Петрович, бывший начальник СБУ. Это и Галака Александр Иванович, начальник главного разведывательного управления, который вон там стоит.
Я вот в этих стенах дважды учился. Да, с 73 по 78 год это было Киевское высшее зенитно-ракетное инженерное училище. И после училища как бы получил диплом инженера по радиотехнике. А потом с 1984 года по 1987 уже в Академию противовоздушной обороны сухопутных войск на командном факультете.
Меморіальні стели привертатимуть увагу перехожих та школярів, адже університет щороку відвідує учнівська молодь.
Діти, оті, які бачили цю техніку, походили по цій землі, побачили наші ці музеї. Я вам скажу, що, знаєте, в них очі горіли. Там ми заводили нашу столову, там і кормили в нашій столові, все. І багато хлопчисьок казали, що я буду обов'язково військовим. Я думаю, що це також грає, в общем-то, на патріотичне виховання.
Подвиг людей, чиї імена тут увічнені, слугуватиме прикладом молодому поколінню та виховуватиме почуття поваги і любові до батьківщини.